А в студію телепрограми «Нового дня» завітав народний депутат України, громадський діяч Сергій Володимирович Кудлаєнко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Сергію Володимировичу, чи думали ви коли-небудь, наприклад, десять років тому назад, що станете народним депутатом?
Ну, ви знаєте, у кожної дитини, особливо коли вона ходить до садочка, навчається в школі, потім переходить там в, чи в технікум, як в мене це було, там, чи в інститут, завжди є якась е, е, побажання, ким би він хотів би бути в майбутньому. Звичайно, в моєму дитинстві не було такого, що я би пов'язав свою професійну діяльність, основну частину свого життя безпосередньо спочатку з бізнесом, а сьогодні з державницькою позицією, тобто з державним діячем, тобто з людиною, яка сьогодні представляє інтереси в парламенті, людей, які обирають. Тому, звичайно, такого навіть і в мріях не було, і такого навіть ніхто не міг подумати. Чому? Тому що е, всі чудово знають, для того, щоб десь досягти чогось, завжди існувала така думка, що повинно мати багатих батьків, необхідно, щоб були якісь певні стосунки, зв'язки і так далі.
Зв'язки, так.
І оцей стереотип, на мій погляд, він все ж таки відбиває дуже багатьом людям, особливо молодим і талановитим, яких у нас дуже багато, бажання йти кудись далі, домагатися якоїсь перемоги. І дуже важко, реально дуже важко їм пробитися сьогодні. Тому в мене так само, як і у всіх дітей, не було такої навіть і думки про те, що я можу бути там народним депутатом чи працювати там, де я сьогодні працюю, чи навіть коли попереднє моє місце роботи. Але при всьому при тому я скажу відверто, що необхідно колосальна наполегливість, необхідно обов'язково вірити в те, що ти робиш, і робити це щиро. А життя воно само розставляє акценти і самі робиться якось таким чином ці пріоритети. Чому? Тому що все ж таки, якщо ми починаємо думати про те, що ми маємо отримати в кінці, не завжди в мене особисто це виходить.
Кінцевий результат, він не, не завжди його можна досягти.
Кінцевий результат не завжди. Да. Ми починаємо працювати, і в мене команда моїх і помічників, і людей, з якими я співпрацюю, і громадськими діячами в місті Вінниці, і не тільки, і з волонтерами. Ми починаємо щось робити, а потім вже ми бачимо якусь кінцеву мету.
Вимальовується в процесі діяльності.
І вимальовується в процесі. Да. Тобто от в моєму житті було так.
Люди, котрі досягли певних вершин в своєму житті, вони завжди кажуть, мета повинна бути високою і недосяжною. Але в процесі того, як вони йтимуть до неї, вони досягтимуть дуже багато чого. І не завжди кінцевий результат буде таким, про який вони мріяли спочатку.
Але все ж таки їм вдається дуже багато. Тобто, все-таки висока мета, до якої потрібно йти, повинна бути. А шанс того, що вони дійдуть до певного щабля, він надзвичайно великий. А вже життя відрегулює, відсіє, хто для чого краще згодився і пригодився. Отже, Сергію Володимировичу, допомагати іншим, благодійна діяльність – це ваша внутрішня потреба. Хтось, можливо, надихає вас на це.
Ну, я можу тільки подякувати своїм близьким мені людям. Да, це, на превеликий жаль, сьогодні нема в живих ні мого дідуся, який досить рано пішов в життя, ні бабусі. Слава Богу, ще живі мої батьки. Чому? Тому що, ну, бачите, сьогодні так, такий час, коли будь-яка людина, особливо якщо вона є публічна, ну, до неї абсолютно спокійно можна сьогодні достучатися, можна подивитися в інтернеті інформацію, да, достукатись, можна отримати будь-яку інформацію сьогодні про будь-яку публічну людину.
Достукатись, так.
І для мене сам насамперед дуже важливо, да, це те, яким чином е, реагують на мою діяльність і взагалі на мої вчинки, це мої батьки сьогодні. Чому? Тому що вони проживають в місті Вінниці, так як я народився. От вони сьогодні отримують безліч інформації від своїх колег. Не завжди вона, можливо, вона є приємною, не завжди вона є адекватною, можливо. Да? І в мене постійно з ними контакт. Будь-який ефір, будь-яка яка моя діяльність, будь-яка, е, які заходи, які відбуваються, я їх публікую публічно там в соціальних мережах е, чи в засобах масової інформації. Завжди є зворотній зв'язок, це дуже важливо. І цей зворотній зв'язок, в тому числі через близьких мені людей, тому що ніхто, як батьки, не скажуть правду. Дуже багато будуть розказувати, який ти гарний і, і порядний, а при всьому при тому мати зовсім іншу думку.
Так. Справжні думки скажуть за спиною.
Звичайно. От. Так само і є громадські приймальні, в яких працюють мої працівники. З дві тисячі десятого року я не був депутатом ще тоді. Вони по сьогоднішній день ні на один день не закривалися. Їх стало більше, так, тому що вимога часу сьогодні. На превеликий жаль, це війна, це допомога хлопцям, які знаходяться в зоні АТО, це допомога нашим медичним закладам, військовому шпиталю, колосальна роботу проводять сьогодні наші сім'ям загиблих чи потерпілих, звичайно.
Сім'ях, сім'ям потерпілих, загиблих.
Тому сьогодні розширилось трошки в цьому плані, але це зворотній зв'язок. І казати про те, що це ну, робимо тому, що там щось треба, ні, абсолютно ні. Це треба, тому що сьогодні це прийшов час це робити. Якщо ми почнемо це, це робити, тим паче ми ж бачимо, яка сьогодні зневіра до людей, там, які представляють владу, які представляють... Це завжди було, але сьогодні загострені ці відчуття. Ми повинні зробити максимально, щоб дійсно, щоб люди відчували, що ну, не всі такі. Люди дійсно реально хочуть щось допомогти. Люди реально хочуть зробити світ кращим, країну нашу кращим хочемо зробити. Щось виходить, щось не виходить, не завжди це залежить і в тому числі від депутатів. Але можу сказати, що і я, і мої колеги, до речі, всі депутати від Вінниччини, вони абсолютно в цих намірах щирі, відверті, і ми максимально сприяємо ну, будь-яким проектам закону, які хоч бачимо, що вони дійсно будуть зроблять якісь позитивні зміни. Тому сьогодні це відчуття відповідальності в першу чергу. І знову ж таки хочу повторитися, що це я робив не тоді, коли я став депутатом. Ми це робили вже давно.
Так, так.
От, це приємно, це коли ти приходиш там в дитячий садочок, чи ти приходиш до дітей, чи ти приходиш до людей, яким ця допомога необхідна. Це абсолютно зовсім інше відчуття, ти внутрішньо розумієш, що ти людині дав шанс. Да? Тому що є такі операції, які досить дороговартісні, а люди, ну, а людям даєш там копійки. Але ці копійки для них грають не пряму роль, а вони грають для них роль яку? Що вони отримали шанс, вони отримали позитив. Подивіться, скільки в нас сьогодні громадських організацій. В дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому роках у нас не було стільки людей, які об'єднувались для того, щоб щось зробити і змінити. Там, я вже не кажу там, про громадську організацію, там і «Гармонія», і волонтерів, і переселенці, і дуже багато, і ветерани АТО, і учасники бойових дій сьогодні, які хлопці прийшли, і афганці, і чорнобильці. Вони хто були? Вони раніше були кожен сам по собі. Сьогодні вони об'єдналися. Я завжди казав, коли ви будете об'єднані, то вам буде, буде легше.
Біда об'єднує людей.
Легше. Ви навіть зустрілися, поспілкувалися. Юридичну допомогу, якщо треба, в мене з ними співпраця налагоджена з дві тисячі десятого року, угода про співпрацю. Будь ласка, ми тільки свого часу біля п'ятнадцяти тисяч позовів до суду подали для людей похилого віку, які мали статус діти війни, і мій батько так само. Але що? Позови виграли, а гроші ще не отримали. І сьогодні ми бачимо, яка з цим е, ситуація. Тому для мене це в першу чергу зворотній зв'язок. Я отримую задоволення, коли ми даємо людям можливість отримати шанс. Ми їм даємо, вибачте за такий вислів, можливо, але він вже неодноразово звучав і в студії, і від мене особисто, і від других людей. Ми даємо людям вудку, щоб вони мали можливість зловити рибу.
Так.
І це дуже важливо, що вони самі відповідають, вони об'єднуються, вони починають робити, щось допомогли, дуже добре.
І це правильно.
Треба більше допомагати і будемо, ну, над цим працювати також.
Ми знаємо, що надзвичайно важливими для вас є сімейні цінності. Отже, мета вашої діяльності, перш за все, можна її сформулювати такими словами: щаслива родина, щаслива країна. І зараз ви в своїй роботі маєте змогу реалізовувати той потенціал, який ви напрацювали, ті організаторські здібності маєте змогу розкрити, які ви отримали в процесі своєї діяльності в бізнесі, в роботі на різних посадах. Знаємо, що ви пройшли від різних, ви зробили кар'єру в декількох організаціях, починаючи від найнижчих щаблів. Тобто ви знаєте і вмієте, як іти, як досягати, і можете навчити інших. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу діяльність з молоддю, з підростаючим поколінням, з дітьми. Чому таку велику увагу ви приділяєте вихованню?
Ну, ви знаєте, дуже правильно є вислів такий, що молодь і діти – це, це що наше майбутнє, це зрозуміло, а це ще наше сьогодення. Сьогодні ми повинні дати цим людям можливість себе реалізувати. Тому я неодноразово проводив конкурси працевлаштування для талановитої молоді. Е, свого часу я не був депутатом, ми зробили цей конкурс, ми працевлаштували біля п'ятдесяти дітей, людей, які тільки закінчили там вищий навчальний заклад, деякі з них не закінчили. От, це і це різні види бізнесу були. Тобто це були навіть від тих, які робили, не подавали якісь технології по енергозберігаючим технологіям. До речі, в минулому році ми підтримали одних наших активістів з політехнічного університету, які е, зробили винахід щодо е, заощадження електроенергії, зробили відповідь, я, я його проплатив, але саме головне, що ми пообіцяли його встановити тій родині, щоб від сонця нагрівалася вода, тобто ми поставили, поставили цей пристрій в тій родині, де вони дійсно цього потребують.
Прекрасно, нічого собі.
Це наші молоді, і стоїть, повірте мені, це недорого. Там біля чотирьох тисяч гривень ми рішили для однієї родини практично майже проблему. Але саме головне, вони з цим винахідом ходили будь-куди. Вони не могли пробитися, вони не знали, як його реалізувати. Друге, всі пом...
В них за спиною не було великих зв'язків і великих грошей, так?
Звичайно, всі помічники мої, як я ще був в місті Вінниці працював, так і сьогодні в парламенті, для того, щоб взяти на роботу, я беру молодих. Ми зробили <clears throat> конкурс працевлаштування черговий, обрали найкращих юристів, які мають вищі освіти, які закінчили Ярослава Мудрого, які закінчили вінничани, вінничани і вінничанки, тобто це наші хлопці і дівчата, які не могли працевлаштуватися. Деякі з них сьогодні працюють на да, сьогодні, деякі з них сьогодні працюють в мене як помічники на постійній платній основі.
З тих чи інших причин.
Е, що стосується наших дітей, ну, ви знаєте, якщо ми хочемо, щоб наші діти були успішними, якщо ми хочемо, щоб наші діти там були чогось досягли, вони сто відсотків дивляться на кого? На своїх батьків.
Так.
Для того, щоб ми приклад, ми повинні починати з себе.
Лише приклад.
Ото, що вони побачать в родині, те, що вони побачать, як батько відноситься до мами, як, як мама відноситься до батька, і вони це з молоком, як кажуть, вони все це отримують.
Так.
І потім вони так само будуть реалізовувати в своєму житті.
Реалізовуються свої.
Вони завжди будуть казати про те, що в моїй родині такого не було, особливо дівчата. В моїй родині батько дарував квіти мамі, незалежності від свята. Сьогодні дискусія щодо восьмого березня. Да? От, в моїй родині завжди там, в неділю ми сідали за сімейний стіл і, і разом обідали, там, завтракали.
Разом обідали, вечеряли.
Да? Тобто в моїй родині там, це сьогодні необхідно. Ми хочемо змінити країну, давайте її змінювати, починати з дітей. Ми сьогодні вже бачимо, які цінності українські традиції, які, да, там, не обов'язково ж ходити тільки в вишиванці, треба і вірші знати, і історію нашої держави треба знати. Тому сьогодні, мені здається, все ж таки, вже давно прийшов цей час, але сьогодні, як ніколи, нам необхідно в цих дітей вкладати, тому що вони як губка впитують в себе це все, І тоді ми вже на виході будемо мати абсолютно іншу країну, абсолютно інше місто, абсолютно інший двір, абсолютно інший будинок, абсолютно інші відношення людей один до одного. Чому ми кажемо, ми їдемо в Європу, там люди добріші там і так далі, вони там більше отримують. Да є люди, які набагато менше соціально сьогодні захищені, але вони більш добріші, більш щиріші, ніж ті, які мають там статки і мільйонні там, і так далі, і так далі.
Порядніший, відповідальніший.
Звичайно. Тому от для мене це така позиція, і ми цих дітей, а подивіться, скільки сьогодні дітей, які не мають батьків, подивіться, скільки родин сьогодні, які не мають, на превеликий жаль, не можуть мати дітей. От, це ж біда, це катастрофа просто. Чому? Тому що люди не можуть себе реалізувати, і з цього в них свої якісь певні проблеми. Е, чудове свято зробили, тим паче, що ми от свята, які робимо, це досить гарний приклад, коли об'єднуються всі підприємці, влада, міська, обласна, і ми робимо свято. От декілька років тому ми зробили в нашому концертному залі «Райдуга» <clears throat> на День захисту дітей чудове свято спільно з міською радою, там, обласною адміністрацією, відповідними службами.
Щороку, вже впродовж багатьох років, ви підтримуєте телекомпанію «Вінтера» в проведенні свята до Дня Святого Миколая для діток.
Ми... Ну, Святий Миколай – це взагалі святе.
Підтримуєте, даруєте подарунки.
<laughs>
Так, звичайно, але незалежно від того, були ви депутатом, не були ви депутатом, але вже ось вже скільки років поспіль ви берете участь і активно підтримуєте, активно допомагаєте.
Я просто раджу, коли відбуваються такі заходи, я раджу просто людям прийти подивитися на посмішки дітей, відчути цей позитив, енергію і повірте, не можна так казати, але ви...
Жодна людина не зможе залишитись байдужою і захоче сама долучитися в подальшому і сама допомагати.
Звичайно. Звичайно. І це, повірте, це не дуже дорого, і це просто треба робити. Тим паче, що бажаючих сьогодні це зробити.
Треба мати бажання.
Звичайно.
Так, просто мати бажання. Ми всі багато чого можемо зробити своїми руками. Не треба, не обов'язково е, шукати десь спеціальні кошти. Можна е, зробити щось смачне, можна щось вишити, намалювати. Можна банально прийти в дитячий будинок і те, що ти вмієш, передати діткам, приділити їм увагу, навчити малювати, навчити грати на фортепіано, навчити вокалу, поспілкуватися, розвинути якісь здібності в них, подарувати свій час.
Я вам ще хочу відкрити, ще хочу вам відкрити, от таке в мене є бажання, я бачив це за, в Європі.
Треба просто мати бажання.
Я думаю, що колись воно реалізується і в нашому місті також. Дуже чудова акція. Періодично на площі, на центральній, ну це не, не залежить від того, що прив'язуватись, але в одної, в одній з країн, це була Італія, де діти один раз в тиждень виходили на цю площу, виносили свої іграшки, які вже їм не потрібні чи застарілі, можливо, навіть поломані. І вони продавали. Самі стояли, як кажуть, просто на землі, ну там асфальт, от, і вони це продавали. Вони спілкувалися з людьми, вони торгувалися, вони стояли хто з батьками, хто не з батьками. Ну, от, були благодійні, там в тому числі якісь акції стосовно того, що вони там підтримували під час цього проведення. Тобто вони адаптуються в соціум. Вони сьогодні, не там і маленькі були навіть в в цих ще підгузниках ходили. От. Але вони асоціюються, звичайно, вони бачать, що вони це, і вони вже, тим паче, що ж ми скільки ми бачимо дітей, які е, після школи там, чи після там, вони кудись поступають.
Щоб не боятися в подальшому щось робити.
І не завжди потім е, вони працюють по цій спеціальності. В мене так було. Я так само закінчив технікум електронних приладів. Надзвичайно авторитетний на той період часу і сьогодні заклад.
Заклад.
Дуже важко туди попасти. Я навчався нормально, я туди попав. Але доля так склалася, що я ну, не пішов, я не змогли, не зміг я себе реалізувати.
Не змогли реалізувати себе по спеціальності.
Я перелаштувався, пішов працювати там, в торгово-економічний, вірніше навчатися, паралельно працювати, бізнес і так далі, і так далі. Тому сьогодні треба нашим дітям давати побільше можливості себе реалізувати, щоб вони не були замкнуті, щоб вони були щирі, щоб вони були відверті, щоб вони поважали один до одного, щоб вони відносились один до одного.
І щоб вони відчували, що ми їх любимо.
Звичайно.
А для цього ми повинні дарувати свій час, а не лише часто така є проблема, коли батьки дають гроші, іди, забав себе сам, купи собі щось, так?
Звичайно.
Але при цьому
Ну, це хибна позиція абсолютно. Чому? Тому що дітям ці гроші не потрібні. Їм необхідно, щоб ми з ними спільно проводили цей час, і ми змільно, з, з, з ними спільно ми повинні, знаєте, як ми повинні війти в, в будь-яку дитину внутрь і з нею йти далі.
так, війти в світ цієї дитини і е, подружитися з нею, е, набути довірливих стосунків, знайти ключики до неї і підказати їй, розкрити її, допомогти дитині знайти себе в подальшому в житті.
Звичайно. Да. І вже знайти ті... Звичайно.
Це надзвичайно важливо. А зараз ми хочемо оголосити конкурс «Дитяча планета», який проводитиметься за ініціативи народного депутата України Сергія Володимировича Кудлаєнка та Вінницької обласної телекомпанії «Вінтерра» та «Дитячої планети». Ми задамо нашим телеглядачам кілька запитань, відповіді на які вони зможуть надіслати до наступної п'ятниці на сторінку в соціальній мережі Facebook, на сторінку Нового дня. Отже, Сергію Володимировичу, ваше запитання.
Моє запитання буде досить простим. І я хотів би запитати у наших дітей, у наших учасників цього чудового конкурсу, щоб вони відповіли, коли було проголошено акт про незалежність України.
Добре, це перше запитання від Сергія Володимировича. Друге запитання від телекомпанії «Вінтера». Коли вперше запрацювало обласне радіо? І третє запитання від «Дитячої планети». Хто з українських аніматорів створив мультфільм про козаків? І нагадуємо, відповіді на ці три запитання ми чекаємо до наступної п'ятниці на сторінку телепрограми «Нового дня» у Фейсбук. І хочемо наголосити, хто першими зможе надіслати правильні відповіді на сторінку в соціальній мережі Facebook «Нового дня», отриматимуть запрошення до «Дитячої планети» з усією родиною та дітками на проведення свого дозвілля.
Сергій Володимировичу, ми надзвичайно вдячні вам за вашу благодійну діяльність, за вашу життєву позицію, за вірність та відданість тим принципам та тим життєвим ідеалам, які заклали у вас ще ваші батьки, бабусі, дідусі. Ми раді бачити вас у нашій студії, раді бачити та співпрацювати з вами і надалі. Бажаємо вам всіляких гараздів і хочемо, аби ви наостанок нашої телепрограми побажали нашим телеглядачам, чого б ви хотіли, щоб у них було.
Ви знаєте, враховуючи те, що у нас тематика досить серйозна, можна сказати, да? Я хотів би побажати, щоб в нашій країні, в нашому місті було побільше повноцінних сімей. Щоб в кожній сім'ї були і бабусь, і дідусь, і мама, і тато, і дівчинка, і хлопчик. І щоб ці родини дійсно відчували, і навіть більше, і щоб ці родини дійсно відчували те, що вони повноцінні, щоб вони шанували один одного, щоб вони сповідували свої сімейні традиції, і щоб вони передавали з покоління в покоління.
І навіть більше.
Тому що для мене, і я думаю, що для багатьох нас, це саме головне, і це успіх не тільки громади, не тільки міста, не тільки села, а це успіх будь-якої нормальної, успішної, провинутої країни.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Успіхів вам. На все добре.
До побачення.
А нашим телеглядачам ми нагадуємо, у студії з нами сьогодні був народний депутат України, громадський діяч Сергій Володимирович Кудлаєнко.